Геометрія книги. Фотовиставку з такою назвою відкрили в бібліотеці Чижевського. Присвятили її сто двадцятип'ятиріччю книгозбірні. В експозиції чотирнадцять світлин коштовних стародруків, що зберігаються нині в бібліотечних фондах. Серед них оригінальні видання, яким кількасот років, а також відреставровані копії старовинних книг. Знімки зробили місцеві фотографи Олександр Майоров та Анастасія Бочарова. Експонуватимуть фотографії в бібліотеці протягом місяця.
Геометрія е, книги з великої літери, вона все-таки е, розповідає нам про красу видавни, видавничих можливостей минулих років. Тому що, тому що головним чином е, все-таки найкрасивіше виглядають книги е, е, старовинні, книги минулих років. Тому тут є і зрізи, е, з, е, і, і, і шкіра, і якісь інші речі в такому незвич-, незвичному ракурсі.